В одній зі шкіл у східній частині Лос-Анджелеса тривають заняття групи продовженого дня. Більшість учнів латиноамериканського та азійського походження. Минулого року тут почала вчитись 11-річна учениця з України. Її вчителька Джулі Кортес з дозволу батьків розповідає про неї.
It's been a little bit of a struggle.
Це трохи складно.
I don't know the language, and so she and I are communicating through Google Translate.
Я не знаю мови, тож ми з нею спілкуємось через Google-перекладач.
I would say the biggest obstacle is that she doesn't have any peers that she can communicate with here at the campus because nobody speaks Ukrainian.
Я б сказала, що найбільшою перешкодою є те, що у неї немає однолітків, з якими вона могла би тут спілкуватись у школі. Ніхто не розмовляє українською, всі говорять англійською.
Everyone speaks either English. There are some that speak Spanish. There are some that speak
Є діти, які розмовляють іспанською, є такі, що різними азійськими мовами, але ніхто не говорить українською, і через це вона дуже ізольована.
Asian, different Asian languages, but nobody speaks Ukrainian. And because of that, she's been very isolated.
Сама дівчина та її батьки відмовились говорити на камеру. Джулі каже, через страх говорити англійською дівчинка мовчить на уроках.
I do know that she misses her home. She misses her friends.
Я знаю, що вона сумує за своїм домом, вона сумує за друзями.
She very much wants to go back home, which that she has shared with me.
Вона мені говорила, що дуже хоче повернутись додому.
But
А 11-річна киянка Єва вчиться у школі на півночі Лос-Анджелеса. Вона дуже швидко адаптувалася до школи та вивчила мову, завдяки тому, що у неї знайшлась подруга.
Ось я була подругою з одною дівчинкою, яка була рада мені показати школу, там зі мною бути друзями. Вона дуже хороша дівчинка, але всі остальні, інші вони не були такі, як друзі-друзі, вони просто ігнорили мене.
Щоправда, тепер Єва забуває українську, адже у її сім'ї мама родом з Донецька все ще інколи розмовляє російською, хоч і намагається перейти на українську.
Я більше спілкуюся англійською мовою, я забуваю українську мову. Це дуже, дуже, дуже недобре. Це <laughs> складно. Та вибачте, будь ласка, тому що я не дуже розмовляю українською мовою.
Шестирічна Домініка Бобиляк почала навчання у першому класі у Львові, а у січні цього року продовжила вже у США. Вона вчиться у початковій школі у передмісті Лос-Анджелеса. Каже, їй дуже подобається навчання. Та довелося вчити однокласників, що вона не росіянка.
Ну, одного разу, коли я перший раз прийшла, вчителька запиталася: "Where you from?" Я сказала: "Ukraine", а всі діти говорили чомусь, що я з Russia. Я казала: "Ні, я from Ukraine", і вони мені просто Говорила, типу, хотіла мене перебити, що я Раша.
Спочатку вчителі використовували російську у Google-перекладачі, аби спілкуватися з дівчиною. Однак після розмови мами з вчителькою перейшли на українську.
А так склалося, що моя дитина майже в своїх 7 років не знає російської мови. З дитинства вона ніколи в житті не дивилась російських мультиків. Наша сім'я ніколи не розмовляла російською, в нас не було таких знайомих, друзів. Вона дивилася мультики або українською, або англійською виключно. Тому вона каже, я не все розумію, що мені вчителька перекладає. І я зразу на другий день підійшла до вчительки і кажу, така ситуація, в нас в країні війна, на нас напала Росія, вона вбиває нас кожного дня, моя дитина не розуміє російською. І вчителька дуже вибачалася, типу, що їй дуже шкода, вона знає про нашу ситуацію, але чомусь склався, на жаль, такий досвід, що люди, які приїхали з України, апріорі говорять російською.
Зараз Домініка каже, розуміє майже усе англійською, а діти вже не плутають її з росіянами.
І вже дуже всі чітко знають, тому що вона завжди себе ідентифікує як українка. Вона всюди малює українські прапори, вона в своїх малюнках використовує завжди жовтий з блакитним. Вона настільки молодець, тому що і діти взагалі всі знають, тобто там десь навіть в грі всі завжди, там, якщо якісь нові діти приходять, вони кажуть, це Домініка, вона з України.
Батьки трьох українських дівчат кажуть, що загалом працівники шкіл ставляться з розумінням та сприяють адаптації. Вчителька Джулі Кортес розповідає, 11-річна дівчинка з України багато разів зустрічалася зі шкільним психологом та змогла відкритися лише одній вчительці, яка прийшла на заміну і говорила її мовою.
And they were just having a nice conversation, and it was so great to see her smiling and just feeling so comfortable to talk.
І вони просто приємно розмовляли, і було так чудово бачити, як вона усміхається і просто почувається так комфортно у розмові.
З Лос-Анджелеса Христина Шевченко, Богдан Шевченко для «Голосу Америки».